Друзі, заміна Залужного Будановим озвучив Георгій Тука. Якщо ця тема розкручується і це станеться, то я хочу сказати свою особисту думку, озвучити. Значить, дивіться, яка ситуація. Вирішує питання все головнокомандувач і ставка Верховного головнокомандувача. Оці дві структури вирішують сьогодні всі питання по війні, по грошам, по всьому, по всьому, по всьому. А те, що хочуть Залужного поставити керівником РНБО, це практично ні про що, це, ну, це плювок. Плювок в лице людині. Чому? Поясню вам. Тому що РНБО нічого вже не вирішує. Поначалу Данілов, ви пам'ятаєте, кричав, сотні, тисячі олігархів, було накладено на них арешти різні на їхнє майно, санкції, тра-та-та-та-та-та-та-та. Зараз тиша. Знаєте, чому тиша? Тому що вони санкції наклали, ті, що втікли, там російський бізнес, вони поділили, на потоки сіли, своїх людей посадили, вони вже все вирішили, гроші тічуть річкою. А що розказувати нам? Якби він мав що нам розказати, то він би вийшов і сказав, що люди добрі, ми забрали, ми вернули в державу мільярди доларів там і таке інше. Відправили щось військовим. Ну тиша ж, бачите, все розікрали, нічого нема. Тепер посадять туди Залужного, який буде за це все колись відповідати. Розумієте, да? Ну, як мінімум, ні, то значить просто буде сидіти як свадібний генерал. Все, людину опускають, реально опускають людину. Вони хочуть його принизити таким чином. Тому що під час війни, ще раз наголошую, ставка Верховного головнокомандувача, це Зеленський і головнокомандувач, це основні рейки війни. Розумієте? Вони все вирішують. РНБО там практично нічого не вирішує. Ми з вами не чуємо за 2 роки війни, крім того, я ще вертаюсь раз, діліжа, нічого. Тому от ситуація рівно така, друзі, рівно така. Знову ділиться влада, знову це політика, це суто політика. Якби мені це не подобається, особисто мені це не подобається. І чим це закінчиться, ну, ми маємо з вами подивитися.